Що означає стара закваска і в чому полягає справжнє християнське служіння? Ось тут, я розумію, це питання, напевно, пов'язано з тим, що ми коли говорили про Пасху і говорили про стару закваску, і говорили про те, що ми є в Христі зовсім новими, і тут, напевно, напевно, з цим зв'язано. Тому відкриваємо з вами послання апостола Павла до Коринтян і дивимося з вами п'ятий розділ з сьомого по одинадцятий вірш. Тому усуньте стару закваску, щоб бути новим тістом, бо ви прісні, адже наша Пасха Христос, принесений за нас у жертву. Тому святкуємо не в старій заквасці, не в заквасці злоби та лукавства, а в прісноті щирості та істини. Написав я вам, улюблені, не спілкуватися з розпусниками. І то не взагалі з розпусниками цього світу, з користолюбцями, грабіжниками чи ідолопоклонниками, бо інакше б ви мали б вийти з цього світу. Але тепер я написав вам не спілкуватися з тими, хто називає себе братом, але є розпусником або користолюбцем, ідолопоклонником чи наклепником, п'яницею або грабіжником, з такими навіть не їсти разом. Ось тут дуже цікаво, друзі, зразу ж відповідь на ваше запитання, і я тому трішки навіть, можливо, десь і здивувався, чому це питання звучить, тому що відповідь дуже очевидна. Що таке стара закваска? Ми в Христі нове тісто, так, прісні, як тут написано, і стару, святкуємо не в старій заквасці, не в заквасці злоби та лукавства, а в прісноті щирості та істини. Тобто стара закваска – це закваска злоби та лукавства. Тобто, коли ми щось робимо, щоб докорити комусь, досолити, щоб на, на зло зробити, не в лукавстві це робимо, не в злобі, а тут написано в прісноті щирості та істини. Тобто, коли людина живе життя щиро в істині. І далі ось тут цікаво він написав, каже, не просто спілкуватися, не спілкуватися з розпусниками, а з тими, хто називає себе вашим братом, але й насправді ви бачите, як він живе. Він є розпусник, користолюбець, ідолопоклонник чи наклепник, п'яниця або грабіжник, з такими навіть не їсти разом. Тобто, якщо людина розказує вам одне, а це не робить, тому з такими навіть не сідайте їсти разом. Ось, друзі, що таке стара е, закваска. Це людина декларує одне, а живе зовсім іншим життям, протилежним цьому. Людина каже, що я вірю в Бога, але насправді її життя свідчить про те, що вона в Бога не вірить зовсім. Ось, друзі, для чого потрібні діла, для чого потрібен закон, для і як це тісно пов'язується з благодаттю. Ми маємо спасіння в благодаті, в милості Божій, і ми стаємо новим тістом, як тут написано, прісні в Ісусі Христі, щирі в істині. Але є люди, які ніби видають себе такими, але живуть в лукавстві, в ідолопоклонстві, в грабіжництві, в пияцтві, живуть в розпусті, є користолюбцями. Ось, друзі, що є насправді стара закваска. І тут, напевно, дуже важливо ще для себе визначити один біблійний вірш, який я підкреслив, це послання до Колосян, третій розділ і двадцять третій вірш.
Що тільки робите, робіть від душі, наче для Господа, а не для людей. Ось, друзі, що є дуже важливо. Все, що тільки робите, робіть від душі, наче для Господа, а не для людей. Якщо ви подивитесь контекст, то дуже гарно написано, що е, як поводити себе в сім'ї, в суспільстві, в, на роботі, в інших моментах. Але знайте, що все, що ви тільки не робите, робіть від душі, наче для Господа, не для людей. Тобто люди, які є новим тістом в Ісусі Христі, які є прісні, щирі, вони дійсно живуть цією щирістю завжди, і вони через це служать також і Господові. Чого я вам дуже бажаю, і бажаю, щоб ми дійсно були не в старій заквасці, не в злобі, не в лукавстві і в інших речах поганих, про які ми говорили, а були щирі в істині, до чого закликає нас Ісус Христос.